Номер чотириста п'ятдесят чотири, Breezy Basix два, ціна чотири тисячі вісімсот. Ось він в складеному стані. О, о, і параметри. Ширина сидіння сорок шість сантиметрів між підлокітниками, загальна ширина від обода до обода шістдесят п'ять, глибина сидіння сорок, плюс вона ще регулюється. Висота від сидіння до підлоги також регулюється сорок-п'ятдесят сантиметрів, висота спинки сорок чотири, важить він всього лише шістнадцять кілограмів і навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Вживаний повністю робочий інвалідний візок, в якому все-таки є певні недоліки, ну бо це не новий, зокрема царапини різного роду і ну, нормальні сліди експлуатації. Підніжки складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по довжині, тут шестигранником. Тут можна регулювати кут нахилу платформи цієї. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться, підшипники в нормі. Вилки металічні, більш надійні, ніж пластикові китайські. Е, є можливість регулювати по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Це у нас, до речі, литі колеса. Е, не сказав би, що тут дуже добре справи з рівнем протектора. Він, в принципі, можна сказати, що стертий, проте і так ще поїздить, впевнений, досить довго. Задні колеса також литі, двадцять четверті колеса. Стан протектора досить хороший. Зараз вам покажу зблизька. Царапини по ободах, по всій е, площі. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. До речі, дуже зручна ручка, велика, зручно її тримати, блокувати. Плюс вона складається. Ось тут треба оце просто відпустити трошки. І вона вверх чик, і складається з буквою Г. До речі, можна регулювати по силі затиску. Це робиться ось тут знизу. Все тими ж шестигранниками. З другої сторони та сама ситуація. Хороший рівень протектора. Царапини на ободі, муфта, блокування коліс.
Сидіння а, м'яке. Дивіться, тут знизу воно таке типу як прорезинене, зверху такий достатньо міцний матеріал. Він чорний, не вигорівший. Хоча от дещо, от як ви бачите, відрізняється спинка від цього, такий а, по відтінку, але я не знаю, мені що це, що це чорне. Просто це якийсь <laughs> чорніший. Якихось пошкоджень я не бачу. Всередині тут м'який наповнювач. Ось тут ці заглушки акуратненько знімаємо, виймаємо на себе, от тягнемо і можна попрати. Те саме стосується спинки. Спинка в нас величезним плюсом є те, що вона регулюється по натягу. І, ну, звісно, що вона м'яка. Зараз вам покажу, тільки закінчимо з підлокітниками. Підлокітники в хорошому стані. Пошкоджень не видно. Ось ці боковушки, все ціле. Звісно, що вони відкидаються, регулюються по глибині. Ось тут перекручуємо. Також за рахунок цих вставок можна регулювати висоту. Спинка. Дивимося, отак оце ззаді виглядає. Піднімаємо. І ось оці ремені. Ми їх відпускаємо. Людина відкидається настільки, наскільки їй зручно. Затягуємо. І таким чином а, наступні рази от буде якраз і людині зручніше сидіти. Тут у нас а, відбувається ось це. Регулюємо по цій планці глибину сидіння, тут висоту сидіння, а тут у нас регулюється відстань між передніми і задніми колесами. Підставка для костилів або тростини. І якщо натиснути ось тут, воно підважується і підважується перед, і таким чином легше долати перешкоди. Загалом легесенький візок, є деякі ось ці такі дрібні недоліки, проте за рахунок а, переваг своїх, я думаю, можна сміливо радити цей візок. Придбати його можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.